А туди далі школа була. А що зараз оце де це тут, де ото остановка, колгосп був. І коні були, і овечки були, і свині були, і корови були, і телята були, все було. І такі були, що коли вже льон не брали тим таким, що це зразу стелило, а вручну брали. Такі еді були, дві пари коней, манежа така, крутили, а тоді горські сюди, туди, сюди, туди і назад викидали.
Понад п'ятнадцять років Лідія Сидорчук живе одна в селі Яблунівка Хорошівської громади. У селі одна вулиця, магазину немає. Транспорт до Яблунівки не їздить, а до найближчого села Краївщина – шість кілометрів. За Лідією Сидорчук доглядають сини Микола та Леонід. Один живе в місті, другий у сусідньому селі. Жінка каже, що діти запрошують її жити до себе, але вона не хоче залишати свій будинок і город, який звикла обробляти кожного дня.
Деякий кирч гарний, де й там і картопля, а де кирч поганий, треба кращу вам вибирати. Це посіяла ще гурків, щоб на осінь були, думаю, хай будуть свої зелені. Ну що, земля ж є, а то помидорки, а то на морквини пару штук.
У родині Лідії було п'ятеро дітей, однак нікого з братів та сестер не залишилось. У післявоєнні роки вся сім'я працювала у колгоспах, розповіла жінка.
Сапали сапками, скопували, пололи. Бураки і город усе і в колгоспі був, де ми сапками пололи, картоплю. А льон уже пшеницю допололи вручну так уже, ну, виривали зілля. Важко. Я не знала, я спала, моє дитя тільки два часа у сутки. Бо треба було і садибу обробити, і все. Не бачила я добра і вже й не побачу. Але Бог дав, що хоча б як не є. Є, хоч худенька, да не буде важко мене кудись тягти. Худенька я хоч і буду умру, да легенько буде десь зарести кудись.
Лідія говорить, що завжди дбала про затишок у будинку, який створювала своїми руками.
Сама ткала, сама подушки робила, сама вишивала, сама кружева плела, все сама я. Це моя вся робота ручна. І треба було ж у колгосп ходити ще. Вночі все робила, ввечері, через те мало спала.
Ще декілька років тому жінка тримала велике господарство, мала корову на прізвисько Канарейка. За нею сумує найбільше, каже Лідія.
Було, корівку ж держала, і поросята, і овечки, і, і гусі, все держала. Де треба було і накосити самі і перевезти, бо осталася в сорок дев'ять років вдовою.
А як же ви сама косили, перевозили все?
Сама ну, носила радюшкою, косила косою. Така коса ручна і косила, гребла, розкидаю, що як погода, да щоб скоріше посохло. І на гору радюшкою по драбині носила, бо ж нема. І що я туди подам вілками, а хто там забере його те сіно?
Лідія говорить, що купила в сусідньому селі двох кошенят, аби їй було веселіше.
Мене три курочки, півень, і собака, і два котики ось таких взяла, бо пропала кицечка, до миші зараз заводяться, да я два котики взяла.
Да назвала їх Красуня і Рижик.
Настрій підіймають тварини?
Звісно, прийдуть і при, по, мені муркочуть, розказують щось мені, а я до їх балакаю.
Лідія майже кожного дня спілкується телефоном із Юлією Миколайчук, старостою Краївщинського старостинського округу. Староста говорить, що жінка привітна і завжди готова приймати гостей.
Коли не перетелефонуєш, не заїдеш до неї, вона рада геть усім людям, рада з усім знайомствам, завжди просить зайди до хати, готова пригостити, поділитися останнім. Не хоче їхати, создавати проблеми своїм дітям, синам, хоче до кінця залишатися в своїй рідній домівці.
Юлія Миколайчук розповіла, що село Яблунівка має давню історію. У минулому столітті в селі проживала німецька громада. В Яблунівці одна вулиця, і раніше тут нараховувалось понад тридцять шість будинків.
Пам'ятаю, вісімдесят восьмий рік, тут налічилось п'ятдесят сім жителів в вісімдесят восьмому році. До того часу тут був колгосп, була ферма, тримали овечок, були дуже гарні плантації огородів, складували картоплю.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.